Харчова промисловість входить у п'ятірку найбільш травмонебезпечних галузей вітчизняної економіки. За сім років було травмовано більше восьми тисяч робітників, майже п'ятсот загинуло.
Оборудование пищевой промышленности отнесено к оборудованию повышенной опасности. Это технологические линии, это сосуды, работающие под давлением, пара, трубопроводы пара горячей воды, котлы, газ, грузоподъемные механизмы.
Майже половина трагедій трапляються з працівниками передпенсійного віку. Молодь здебільшого до інструкції відноситься сумлінніше, кажуть експерти, та й досвід провокує робити все на власний розсуд.
Новички приходят, объясняем, рассказываем, где, как, что надо, работы какие производить. Экзамены, конечно, в процессе работы для напоминания надо постоянно контролировать.
Аби зменшити ризики, підприємства звертаються за консультаціями до Фонду соціального страхування від нещасних випадків. Там допоможуть з літературою та роз'яснять, як налагодити безпеку на підприємстві.